Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему обмін речовин та енергії. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Андре Льов – це такий французький мікробіолог і лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини у 1965 році, він зазначив, що всі живі істоти мають спільні риси на клітинному рівні. Ця єдність проявляється в тому, що основні макромолекули всіх живих істот побудовані з одних і тих самих малих молекул, кожна клітина має ядро, занурене у протоплазму, і обмін речовин в усіх клітинах відбувається за подібним загальним принципом. Що ж таке життєдіяльність клітини? Розглянемо на цьому уроці. Взагалі, життєдіяльність клітини – це комплекс процесів, що включають потоки речовин, енергії та інформації, необхідні для її існування. Важливим принципом життєдіяльності клітини є її відкритість. Це означає, що клітина постійно обмінюється речовинами, енергією та інформацією із навколишнім середовищем. У цьому процесі можна виділити три основні етапи – вхід речовин у клітину, внутрішньоклітинне перетворення та вихід речовин із клітини. Ці етапи разом складають зовнішній обмін клітини. Потік речовин, енергії та інформації в клітині відбувається завдяки процесам живлення, дихання, транспортування речовин, травлення та подразливості. Ці процеси за участю поверхневого апарату забезпечують надходження поживних речовин, вуглекислого газу, води, кисню, світлової або хімічної енергії, а також інформації про фактори середовища. Усередині клітини відбувається другий етап обміну речовин, енергії та інформації. Він має назву внутрішньоклітинний обмін або метаболізм. Речовини, енергія та інформація, що надійшли в клітину, включають у хімічні та фізичні перетворення, що забезпечують енергетичний і пластичний обмін. У клітині відбувається синтез та розщеплення, окиснення та відновлення, розчинення і кристалізація речовин. Світлова енергія перетворюється на хімічну, хімічна на механічну, електрична на хімічну, і всі ці процеси супроводжуються втратою теплової енергії. Всі процеси контролюються генетичною інформацією, що міститься в ядрі чи нуклеоїді. А ось на третьому етапі з клітини виділяються кінцеві продукти обміну, теплова енергія, а також молекули чи енергія, що є інформацією для взаємодії з іншими клітинами. Цей етап включає процеси екскреції, секреції, тепловіддачі та комунікації клітини.
Клітинна мембрана, вона відіграє дуже важливу роль у надходженні речовин, енергії та інформації до клітини. Однією з її основних функцій, як ви пам'ятаєте, є транспортна функція, що забезпечує мембранне транспортування. Мембранне транспортування – це процес перенесення різних речовин, енергії та інформації через клітинну мембрану. Механізм транспортування речовин до клітини та з неї залежить від розмірів частинок, що транспортуються. Малі молекули та іони проходять крізь мембрани шляхом пасивного або активного транспортування, тоді як перенесення макромолекул здійснюється за рахунок процесів ендоцитозу та екзоцитозу. Почнемо з пасивного транспортування. Воно відбувається без затрат енергії за допомогою процесів простої дифузії, осмосу та полегшеної дифузії. Пригадаємо, проста дифузія – це рух молекул або іонів за градієнтом концентрації, тобто з ділянок з високою концентрацією до ділянок з низькою концентрацією. Ну, от, наприклад, газообмін у легенях та тканинах. Полегшена дифузія здійснюється за допомогою спеціальних білків-переносників, зазвичай в одному напрямку, як це відбувається при надходженні глюкози в еритроцити. Осмос – це дифузія води крізь напівпроникну мембрану, при якій вода переходить від ділянки з низькою концентрацією солей до ділянки з високою концентрацією солей. Що ж таке активне транспортування речовин через клітинну мембрану? Воно здійснюється проти градієнта концентрації, тобто з ділянок з низькою концентрацією до ділянок з високою, із затратами енергії у формі АТФ. Це транспортування може відбуватися через іонні канали або за допомогою мембранних упаковок. Прикладом активного транспортування є натрієво-калієвий насос, який переміщує низькомолекулярні сполуки, такі як амінокислоти та глюкозу, завдяки різниці в концентраціях іонів натрію та калію всередині і поза клітини. Речовини також можуть транспортуватися в клітину через ендоцитоз або з клітини через екзоцитоз. Ендоцитоз включає два основні процеси – фагоцитоз і піноцитоз. Фагоцитоз – це процес захоплення та поглинання клітиною великих часток або цілих клітин. Піноцитоз – це поглинання рідини та розчинених у ній речовин. Ендоцитоз важливий для всмоктування речовин епітеліальними клітинами слизової оболонки, тонкого кишечнику і реабсорбації речовин у канальцях нирок. Екзоцитоз – це процес виведення речовин з клітини через мембрану. За допомогою екзоцитозу клітини вивільняються, наприклад, гормони, жирові краплини, медіатори в синапсисах під час збудження та інші речовини.
Також поговоримо з вами про обмін речовин або метаболізм. Це сукупність процесів, що забезпечують перетворення речовин, енергії та інформації у клітині. Метаболізм сприяє саморегуляції, самооновлення та самовідтворення клітини, забезпечує упорядкованість її структури та функцій. Важливість метаболізму полягає у постачанні клітини будівельними та енергетичними матеріалами. Метаболізм складається з двох основних частин – анаболізму та катаболізму. Анаболізм або пластичний обмін – це сукупність реакцій синтезу складних речовин із простіших. Ці процеси забезпечують ріст клітини та оновлення їхнього хімічного складу. Під час анаболічних реакцій енергія поглинається, тому їх називають ендергонічними. Прикладами, наприклад, анаболічних процесів є фотосинтез, хемосинтез та біосинтез білків. Що ж таке катаболізм? Його ще називають енергетичний обмін. Це сукупність реакцій розщеплення складних речовин на простіші, що забезпечують клітину енергією та життєдіяльністю. Ці реакції супроводжуються звільненням енергії при розриві хімічних зв'язків, тому їх називають екзергонічними. Прикладами катаболічних процесів є гліколіз, бродіння та клітинне дихання. У клітинах водночас відбуваються процеси енергетичного та пластинчастого обміну, які взаємопов'язані потоками речовин та енергії та здійснюються на основі спадкової інформації клітин. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо залишилися питання щодо цього уроку, запитуйте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!